Комунальне підприємство «Вода», завод імені Малишева, «Житлокомсервіс» та «Харківкомуночиствод» у першій четвірці підприємств, що мають великі борги за електрику, кажуть керівники Харківобленерго. Окремих боржників уже знеструмлювали.
Два дня назад по Малышево была очень напряженная ситуация в четверг. Звонили из администрации президента. <laughs> Но не нам, а киевским нашим великим руководителям. А те говорили: не дай бог. А мы говорим: ну, платите. Вот как бы стали, мы говорим, деньги за электроэнергию. И в итоге на нас кричали, но мы включили, а они два миллиона заплатили. Вот.
Та коли в заводу Малишева дев'ять мільйонів боргів, у комунального підприємства «Вода» вісімдесят чотири мільйони. І відключати від струму це підприємство неможливо. В ка пе «Вода» та в Харківкомуночистводі, які наразі об'єднуються в єдине підприємство, пояснюють: тарифи на електрику зростають, а на воду ні. Різницю в тарифах ніхто не гасить. А платити зарплату працівникам, купувати хімреактиви для очищення води та матеріали для ремонту труб треба.
Понимаете, если бы мы сегодня плохо работали с нашими абонентами, если бы мы э, не проводили каких-то энергосберегающих мероприятий, которые позволяют нам снизить долю электроэнергии в затратах, то можно было бы нас в чем-то обвинять. Но в два с половиной раза снизить энергопотребление в себестоимости, более ста процентов у нас сбор за наши услуги, мы делаем все, что можем.
Через те, що плата населення за послуги покриває фактичні затрати на водопостачання на тридцять дев'ять відсотків, а на водовідведення на сорок сім відсотків, і виникають борги перед енергетиками, кажуть комунальники. До того ж воді та комуночистводу, в свою чергу, заборгували тепловики та житлокомсервіс. Допомогою для комунальників-боржників мають стати прийняті закони про списання боргів, пені та штрафів, певні в обладміністрації.
Сейчас вы знаете, что, правда, плохо, что не включено э, водоснабжение и водоотведение по э, пятьсот третьей постанове, а только теплоснабжающее, это разница в тарифах. Но мы проект тарифа уже на триста тридцать четыре миллиона на областной комиссии согласовали разницу тарифов. И сейчас подписываются договора, и мы надеемся, что это, э, так сказать, не про электроэнергию, а про газ, но, по крайней мере, что даже в первую очередь коммунальное предприятие будет расшиваться с долгами.
Інакше не уникнути відключення від струму, кажуть в обленерго. Стосовно заводів, то спочатку надсилаються офіційні попередження про знеструмлення. А коли підприємство не платить борг, його відключають. Мовляв, коли боржник уже не розраховується, то хоч не нарощує борги. Бо недоотримані Харківобленерго гроші – це недофінансоване будівництво нових підстанцій, які забезпечуватимуть струмом об'єкти, зокрема до Євро дві тисячі дванадцять. Світлана Маренич, Микола Кузін, Микита Леушин, OTBnovyny.